Привіт, друзі, привіт, глядачі каналу До тебе. Сьогодні розпочинається Різдвяний піст, і я хочу розказати вам і показати, які топ-10 продуктів особисто для мене актуальні у цей період. Ну, ось тут люди гуляють з дітьми. Скажіть, будь ласка, вам цікаво дізнатися, які продукти треба вживати в піст?
Но я, в принципе, поста не придерживаюсь, но мне было бы интересно.
А де ви купуєте продукти? На базарі чи в магазині?
И на базаре, и в магазине.
Ну, я теж так зроблю. Піду і на базар, і в магазин, і покажу, що можна легко, доступно і бюджетно придбати для того, щоб ваш піст був не в тягість, а в радість. Капуста – безумовна фаворитка пісного столу. Її існує десятки різновидів, і один вид корисніший за інший. Це і джерело різноманітних вітамінів, і головне – суцільна, незамінна для травлення клітковина. Взимку особливо смакує квашена капусточка.
Салат туди і перчик, і олійки, і чуть уксусу, і чуть сахарку. Це салат. А капуста одна соль. Одна соль. Перетрусили його, збили, стовкли хорошенько, хорошо.
Різноманітні горіхи можуть вигідно збагачувати раціон під час посту. Горіхи містять багато ненасичених жирів, добре втамовують голод і можуть дуже виручити у той момент, коли немає можливості приготувати повноцінну страву. Волоські або грецькі горіхи, кедрові, мигдаль, фундук, кешю. Чергуйте різні види горіхів, додавайте в меню насіння соняшника, льону, гарбуза або кунжуту, і ви гарантовано отримаєте багато варіантів корисної, пісної або вегетаріанської їжі. Різдвяний піст милостивий до риби. Її, на відміну від більш суворого великоднього, можна їсти багато і часто. Численні дослідження показали, що люди повинні їсти рибу частіше, оскільки страви, приготовлені з неї, містять мало жиру, багато протеїну і є першокласним джерелом ненасичених жирних кислот омега-3. Користь риби доведена науковими дослідженнями. Регулярне споживання її в їжу 1-2 рази на тиждень може знизити ризик захворювань від астми до раку передміхурової залози. А в піст рибу більше купують?
Да.
Селера. Якщо ананаси, які всім відомі як натуральні спалювачі жиру, для вас не по кишені, їх можна замінити набагато дешевшою селерою. Селера дарує нам енергію, але не калорії. Калорійність селери 18 кілокалорій. Більш того, селера має негативну калорійність. При її вживанні організм отримує калорій менше, ніж витрачає на засвоєння.
Тоді отак ножем побили, отак трохи побили, так? І в яйце, у муку і в яйце, і воно точно як биток. І ви знаєте, навіть не отлічиш, що то.
Да, це що без яєць.
Яйця не треба, да?
Так можна в муку тільки.
Так просто так.
Просто в муку можна і в олію.
Конечно. Да, а може кубиками теж так же само. Кубиками порізали, так, на олійці піджарили, а й муки сипнули, перемішали і отаке як гриби. Цибулі ще трохи добавте.
І можна сирим.
Ще й цибульки добавте.
Сирую саме краще, найполезніше. Я її дуже багато їла.
Да.
У мене було низький дуже гемоглобін, я його скільки переїла.
Попри те, що гриби досить важко засвоюються організмом і не надто поживні, вони мають ряд переваг. Грибочки ароматні, смачні та низькокалорійні. Найголовніше, вони чудові замінники тваринного білку. До того ж, гриби чудово зберігаються у сушеному чи замороженому вигляді.
Лапки ото відріжте, лапки оті во, оці. Поняли?
Угу.
Відрізали туди оце, піджарили цю ножку, цибульки туди дали. І оце все зафарширували і запекли. Вкуснятина така, майонезом поляпали.
Різноманітні фрукти та цитрусові чудово допомагають зробити пісне меню веселішим і приємнішим. Вони збагачують його приємними ароматами та яскравими кольорами, а також дають можливість отримати ударну дозу вітаміну С для зміцнення імунітету. В хід йде практично все – і соковита м'якоть, і ароматна цедра, і багаті пектином шкірка та перепонки. Але я раджу все ж таки шкірки позбуватися, бо виробники задля подовження терміну придатності можуть обробляти плоди усілякою шкідливою гидотою.
І повітря.
А ви не скажете, ви в піст купуєте фрукти якісь?
У піст? Ви мене що, фотографіруєте?
Ага. Ні.
Купуємо, звісно. Купуємо.
Бобові виручають нас як рівноцінні замінники тваринних білків. З різних сортів квасолі та сочевиці, гороху та нуту можна приготувати смачні супи, додавати їх в салати і робити гарячі страви.
Фасоля ж це звідусіль, і вінігрет робить, і так одварить, квасольку, цибульку туди, ще одного грибочка. І на сковородочки все раз, і буде гарнір, і до вермишелі, і до картошки, до всього.
Один із найбільш розповсюджених у світі злаків – рис є основою раціону багатьох народів. Величезне різноманіття сортів рису дозволяє готувати з нього практично все – каші, фруктові плови, запіканки, салати, супи, пудинги, муси. У мене на «Смачній країні» є декілька рецептів пловів, у тому числі пісний – плов по-монастирськи. Подивіться, не пожалкуєте.
Ще один з моїх фаворитів – гарбуз. Користі від нього безмежно. Смакота при правильному приготуванні не перевершена. Повірте експерту.
Все лічить. І печоночку, і все, все, все. І зараз піст не треба з молоком. Можна з сухофруктами, можна запекти в духовці чи в печі. Де як виходить. Калину треба, от все це треба употребляти. Зараз
А калина з гарбузом піде?
Да, чого ж не піде. Ну там калина дасть свої города чуть-чуть горчинку, а яблуко сухе, груша суха, все туди йде.
Ну і 10-й продукт. Це бонусний сюрприз, тому що він не їстівний, але необхідний у піст. Як кажуть священники, що головне не гризти один одного, а те, що ми їмо, це і не так важливо. Отже, квіти номер 10 у нашому рейтингу, а можливо для когось номер 1. Які квіти треба купувати у піст?
Теплі, душевні, такі файні оку, бачити їх завжди якби гарно, гарно дивитися на жовті квіти. Ну, принаймні вони присутні повинні бути в кожному букеті. Я так вважаю. І не тільки я. Ось, приміром, отак ось. Оці квіти будуть стояти у Кості Грубича сьогодні в будинку, в квартирці.
Тімоша, напиши, які рекомендації треба знати людям, що їсти в піст. Напиши, будь ласка. Їжте побільше зелені, побільше овочів, фруктів, риби, каші і підписуйтеся на канал Смачна країна. Правильно? Ставиш свій підпис. Ну, добре.